Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня, середа. Була змога сьогодні показати вам авторинок в середу, він вже досить повний. Практично всі автомобілі на місцях, навіть є трошки покупці, продавці вже є на місцях. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також нагадую, хто не бачив наші огляди минулого тижня, що Василь буде повертатися до зйомок авторинків тимчасово. Тому підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Passat бе вісім в універсалі. сімнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун сто десять кіловат, двісті шістдесят дві тисячі пробіг, сімнадцять вісімсот ціна. Так, номер телефону є. Коробка автоматична тут. Бачите, як виглядає салон всередині, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль. Октавія А сім, чотирнадцятого року, один і шість дизельний двигун, сто сорок три тисячі пробіг, свіжопригнана з Франції, дев'ять сімсот ціна. Так, по номеру телефону, то, звичайно, так написали, ну, сподіваюсь, розберете. Так, по салону. Так, механічна коробка передач, здається, кондиціонер стоїть. Рено Меган чотирнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун. Так, двісті сімдесят тисяч пробіг, вісім вісімсот ціна, номер телефону є. Так, тут у нас автоматична коробка передач. Так, так виглядає в салоні автомобіль. Клімат-контроль є. Так, фаркоп є і парктроніки.
Сьомий гольф в універсалі. Так, шістнадцятого року, шістнадцятий модельний рік, двигун один і шість дизель, вісімдесят один кіловат. Ціла машина, мається на увазі, напевно, без підфарбувань. Оригінальний пробіг двісті шістдесят тисяч. Є сервісна історія. Е, так, круїз, навігація, підігріви сидінь. Ага, сама паркується. Авто, автопарковка, напевно, парктроніки триста шістдесят, вікна всі рідні, вкладень не потребує. Номер телефону видно, одинадцять чотириста п'ятдесят ціна, можливо, ще торг. Так, так, показую, як вона. На хвилинку. О. Комбінований салон. Так, це у нас масаж сидінь, підігріви сидінь, кондиціонер, дисплей, навігація, механічна коробка передач. Так, показуємо по черзі універсали. Спочатку у нас буде Ford Focus сімнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті тридцять тисяч пробіг, дев'ять тисяч ціна.
На рахунок суми
Механічна шестиступенева коробка передач. Так, так виглядає.
В двох словах.
Так, наступно буде у нас Шкода Superb сімнадцятого року також. Так, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, триста десять тисяч пробіг, п'ятнадцять сімсот ціна. Номер телефону є. Так. Так вона виглядає в салоні. Так, підігріви сидіння, клімат-контроль, дисплей, навігація. Так. Наступний буде у нас Гольф сьомий, чотирнадцятого року. Двохлітровий у нас дизельний двигун. двісті сорок тисяч пробіг, дванадцять триста ціна. Механічна шестиступенева коробка передач, клімат-контроль, дисплей, парктроніки.
Renault Megane в рідкісній комплектації джі ті Line плюс Bose або Bose, акустика, хто їх називає. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг, без підкрасів, дев'ять триста ціна. Так, номер телефону вище. Так, вперше ми зустрічаємо на ринку таке авто. Там салон комбінований, клімат-контроль, звичайно. Нема змоги дуже показати, тут і панорамний дах, парктроніки, звичайно. Passat бе сім в універсалі дванадцятого року. Так, двохлітровий двигун сто три кіловати, механічна коробка передач двісті дванадцять тисяч пробіг. Так, номер телефону. Так має бути видно, одинадцять сімсот сімдесят ціна. Зараз глянемо коробку. Коробка механічна, шестиступенева, мультикермо, підігріви сидінь, клімат, дисплей, фаркоп, парктроніки. Октавія А п'ять, повнопривідна, один і шість дизельний двигун, десятий рік, вісім вісімсот ціна авто, без підфарбувань. Так, так виглядає. Кондиціонер. Механічна коробка передач. Так, друзі, просите показувати Мегани четвертого покоління. На ринку в Луцьку їх зазвичай досить багато, просто не знімаємо всі. Тут сімнадцятий рік, дванадцять триста ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, сто десять кінських сил, двісті сорок тисяч пробіг. Взагалі по Рено досить дуже великий вибір на луцькому авторинку. Будь-яких варіантів. І талісмани є. Меганів дуже багато. Passat бе вісім в універсалі. п'ятнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, сто десять кіловат, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг, механічна коробка передач, шістнадцять вісімсот ціна. Так, без підфарбувань, лед фари, лед прибор, приборка, два ключі Дістронік є, рідний пробіг, є масаж сидінь, підігрів керма і всіх сидінь. Так він виглядає в салоні. Ще аби коробку автоматично.
Renault Megane дванадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті тисяч пробіг, вісім дев'ятсот ціна. Так, акустика у нас стоїть Bose. Bose, то як називає. Так виглядає в салоні, клімат-контроль є, парктроніки. Octavia А сім вісімнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун сто десять кіловат, автоматична коробка передач, двісті шість тисяч пробіг, сімнадцять триста ціна. Номер телефону є. Так, семиступенева коробка мокра, Д С Г. Світлий салон. Так, так от вона виглядає. Так, підігріви, клімат, лед дисплей. Renault Megane вісімнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, автоматична коробка передач, сто дев'яносто одна тисяча пробіг, тринадцять триста ціна. Так виглядає в салоні.